Фендюша, ти кушать хочеш? А? Ой, навірно, хочеш, бо вже пізно. Зараз я хочу їй зробити омлет. Ця ж красуня у нас білок не їсть, тому прийдеться їй робити омлет. І зараз трішечки водички добавлю. Ну так, на одне яйце десь чайну ложечку. Та яйце повинно бути кімнатної температури, але я не дістала. Ну, зараз отак. Так, сковорідка, де в мене тут? Ой, сковорідка, вже бажано її викинути, бо вона не чиститься. Оці нові сковорідки, ну це жах якийсь, дивіться. Така гарнюча була і зараз от що з нею робиться. Я вже що не робила. І в інтернеті шукаю, як люди там її чистять. Я то не вірю, бо я пробувала. Здається, що починають чистити, чистити, а потім підставляють нову сковорідку. Ну це так моя думка така. Ну не чиститься вона, нічим не чиститься. Зовсім. Так, ну це я її зараз підсмажу. Зараз сковорідочка нагріється. Я сюди ні олію, нічого ж не лью, бо це ж у нас... Як щось я таке дам, не дай Бог, Віка <laughs> говорить, ми їй укорачуємо життя. Не знаю, як на українській мові укорачуємо. Ну, ось. Накриваю кришечкою. І хай смажиться. Бо вже бігає, просе, просе в мене їсти, бачу. Ну, отак у мене тут сушка, оце воно висихає, хоч чашка, хоч тарілочка, хоч блюдце. І потім я ставлю сюди. І не треба витирати. Ну, а коли вже спішу, то витираю, звичайно. Щоб там... Не люблю, коли там посуд стоїть. Так, здається, все. Ну і зараз це її тарілочка. І що в мене тут вийшло?
Я їй трішки пересмажила. Хай вичахає, бо таке гаряче вряд чи вона буде їсти. Навіть руками порвати не можу, бо гаряче. І, мабуть, я їй трішки ще м'яса добавлю. Бо це ж Фенді. Так, десь дощечка така, що я їй, тільки їй новеньку купили білу, то я її бережу трішки. Так, зараз отакий кусочок спробую. Тут же треба міленько різати, щоб не подавилась, бо вона давиться, ця красуня. А ось вона стоїть поруч. На жаль, вам не видно, мабуть. Ну, вона вже зна, що це їй готують. Ось так. Зараз порву яйце. Тільки ти мені яйце не будеш їсти, не буду давати. Зрозуміла? Ось так. Та треба міняти трішки. Пробувала Віка їй ось недавно рис з м'ясом. Ну, без м'яса так рисинку давала. Ні, не хоче. Ото гречка і все. Але у мене кусочок бамбуку впав. Ну, то мої смаколики. То вона аж бігом схватила. Я не встигла навіть в неї відібрати. Так, що тут, Фендюша, ще щас тобі м'яска трішки добавлю. Кусочок. Вже пора, мабуть, там осталось на 9 днів м'яса. У нас Фенді більше м'яса їсть, чим я, а я його майже зовсім не їм, дуже рідко. Хоча треба. Мене син завжди говорив: мама, кушай м'ясо. А мама не хотіла. Та мені краще рибку. Так, ну все. Приготувала.
Зараз, зараз, чекає, чекає. Це так хочеться їсти. Ну, давай. Давай. Ану. Що там таке? Ой, будеш їсти, да. Будеш їсти. Смачно там. Ну, давай, кушай. Кушай. Ну, да. Ну, а, конечно. А чого я вчора пилососила? Дивіться, аж куди понесла. Ой, ох і звір ти у нас. Угу. Ось так. Це так ми говоримо. Дякуємо. І знову. І поки не з'їсть, оце буде носить мені на килим. А я потім беру ваніш, бо воно ж, ну, яйце то ні, а м'ясо то жирне, хоч то й телятина. Дивіться. Ой, що це робиться? Ну їж, давай, їж, їж. Ой, ой, радощі скільки. Скільки радощі. Ну, дивіться. Навіть на килимку збирає. Ось так. Ну й добре. Ну, один раз на тиждень можна давати їй оце такий гамлет. Трішки їй різнообразити. Ну, все, поїла. От молодчинка, все. А водичку пить? Водичка є у Фенді? Є водичка в Фенді? Давай. Та я тут трішки підтиру. Ага, шука, шука. І водичку поміняю. Можна сказати, що ти не наїлась, да? Угу. Те, що на килим поклала, все, все позбирала. Ой, Боже. Ну, все, водички ми не п'ємо. А то вона завжди так поїла, водички попила. Шука, туди, де носила. Ага, значить, сподобалась їжа, да? Ось так. Ой, молодчина. Позбирай, щоб мені нічого не треба було підтирати там. Збирай все, збирай, збирай. Хороша дівочка, ось так. Угу.
Молодчинка. Все? <laughs> Подвинула свою мисочку і ще шукаєш. Ух, і чудо ти. Ну все, немає вже. Нема, нема, нема. Угу. Це так було смачно. Да. Було так смачно. Да. Ой, яка хороша. Яке ти чудо. Бальзам на душу. Да? Ти бальзам на душу? Ну і що ти мені? Ну, якби ж ти говорила, от що не говориш, то це погано. Але вже ти мене зовеш, коли треба їсти і коли на вулицю. Це вже я її розумію. Да? Ну, а що, вона вже тут ось буде 2 роки, як живе в Романково. У лютому буде 2 роки, як вони сюди переїхали з Вікулею. Ну, що ти то робиш? Одне око вже у кролика з'їла, доїдає друге. Фенді. Обклала себе ляльками своїми. Дивіться, що творить. Виспалась днем. Фенді, не трогай те око, господі. Фендюша, ти ж не голодна. На що тобі те око? Чудо. Ну ти й чудо. Фендюша, не чіпай око. Ой. Давай мені того кролика, неси мені. Неси мені кролика. Неси. Давай мені його. Та какой там.
Ну, ось забрала в неї. Ось немає вже одного ока. Вигризла. А і це догризає. Дивіться, що робить. Ой. Не дам. Не дам. Не дам. Ого. Не дам. Все, забрала. Ну, це так у нас вечір проходить. Головне, щоб вона не голодна була. Або спимо, або це граємось. Фендюша, давай мені кролика. Давай мені його, давай. Ну, нові іграшки берем, да? А де діла вже того кролика? Де діла? Ну що? Я не брала. Я не брала твого кролика. Сама закинула десь. Ну, все, пішла, пішла. Та там десь лежить він. Ага, лежить же він, он, бачиш? Ну, і що ти хочеш? Що? Зараз подивлюся, що там у тебе водичка є чи ні, і все. І давай вже спать будеш. Ти вже сьогодні так балуєшся, так балуєшся. Все, давай. На кінець вгамувалася. Оце вже награлася. Ну да, майже 11 вечора. І оце вона тільки уляглася, як їй хотілося. Ох і красуня. Ну, на добраніч.